Вітаю, друзі! Мене звати Ілона, я гід з Херсонщини. І сьогоднішню екскурсію хотілося б присвятити чомусь смачненькому. А саме я розповім вам сьогодні, чим ми вас будемо пригощати, коли ви приїдете до нас на екскурсію після перемоги. Продукти ці традиційні в нашому краї, традиції ці передаються з покоління в покоління. І якщо прослідити всю нашу історію аж до грецьких колоній, які спочатку були на цьому місці, то таки напрошується висновок, що ці смаки у нас сформувалися, оці традиції сформувалися у нас досить давно. Отже, почнемо. Що нам відомо про грецькі колонії? Так, я вже раніше у попередніх екскурсіях, коли розказувала про Станіславські скелі, я згадувала, що спочатку на цих землях були грецькі колонії. Тобто Станіслав, Олександрівка, Широка Балка, на кожному з цих місць, на території цих сіл раніше були старогрецькі, вибачаюсь, поселення. Вони називалися, зараз вони називаються Золотий Мис, Станіславське городище, урочище Скелька. Це все були сільськогосподарські е, поселення. Тобто це була округа сільськогосподарська, е, Ольвійська округа. Е, місто Ольвія, як ми знаємо, знаходиться в Миколаївській області. Е, там шикарний комплекс з усіма розкопками є, е, з усіма свідченнями того життя, тої культури. У нас же тут були сільськогосподарські округи. Тобто люди тут жили, люди тут вирощували якусь продукцію і відправляли її на місто. А що ж вирощували тут люди? По-перше, хто були ці люди? Ці люди були стародавні греки. Колонії грецькі, з Греції приїхали сюди, поселились, поселився народ. І що вони тут їли? Я знайомилась з працями деяких істориків, які вивчали цю тему. А що вони розповідають? Вони розповідають те, що харчувалися стародавні ольвійці, поселенці на наших землях, ну, звісно, не тим, чим вони звикли харчуватися в Греції. Так, наприклад, якщо там вони в басейні Середземного моря жили і харчувались морськими мешканцями, морськими якимись видами риб, молюсків та інших ракоподібних, так, то тут у нас прісні води, тут у нас Дніпробузький лиман, тут зовсім інші види риб. Але, тим не менш, греки дуже гарно з цим справлялися, з рибальством. Вони виловлювали, як свідчать рештки Ну, рештки, які знаходили на, на, на місці розкопок, вони харчувались видами осетрових риб, видами карпових риб, дуже, ну, такими, знаєте, цінними. Ну, і інші там судак, щука, ну, все, що у нас зараз водиться, все було й тоді. І греки надавали все ж таки перевагу, більше робиться наголос, що греки надавали перевагу осетровим рибам, які, на жаль, на даний момент не дуже вже широко представлені в водах Дніпро-Бузького лиману. На жаль. Ще за моєї пам'яті, як я була маленькою, десь мені було років, можливо, десять, я ще пам'ятаю досить великих, велику білугу, великого осетра, ну, такий, знаєте, здоровий, десь більше двох метрів довжиною, ну, такий достатньо здорова рибина. Я ще пам'ятаю, таких виловлювали. Зараз, на жаль, таких уже немає. Зараз максимум, що ми можемо, іноді нам пропонують рибалки, ну, це такий десь, ну, до пів метра, маленька. І тут їх заборонено виловлювати, отак іноді вони потрапляють випадково в сітки. І, ну, це все, що ми наразі бачимо. Так, а стародавні греки харчувалися цими видами риб і досить успішно. Крім того, вони робили заготовки, запаси, вони робили в'ялену рибу, вони також робили копчену рибу, про це свідчать залишки коптилень, які знайдені на місцях поселень цих людей. Ну і зразу ж проводимо паралель у наші дні. Коли ви приїжджаєте до нас в село, ми вас обов'язково веземо до людей, які займаються також солінням і коптінням риб. Тобто це обов'язково варто спробувати, це дуже якісні, <laughs> дуже якісна продукція і дуже смачна. Ніхто іще із наших клієнтів, з наших гостей, туристів, ніхто не поїхав від нас пустими руками, тому що це завжди і таранічка, і солена, і платана, і лящики є, судачки, і щучка, ну все, все, що, все, що ловиться в лимані, все у нас обробляється, перероблюється і доступне для реалізації нашим гостям. Коли ми згадуємо про стародавніх греків, про їхнє харчування, про їхню кухню, їхні традиції, ми не можемо не згадати те, що із риби вони також варили юшку.
Ну от, жили люди, зловили рибу, звичайно, вони з неї зварили юшку. Або, можливо, це у них там якось по-іншому називалося. Але це доля всіх людей, які живуть біля води. Тобто по всій території України, вздовж всього берегу Дніпра чи якоїсь іншої річки, є в кожному селі, в кожному місті є свої традиції варіння юшки. Звичайно, ми не виняток. Тобто, як древні греки тут варили юшку на наших територіях, потім козаки, які тут мали зимівники е, і жили, також варили юшку, вже традиції, ну, ближче до наших днів вже почали передаватися в спадок, вже не так е, втрачалися рецепти. І навіть до наших днів дійшли рецепти старовинної козацької юшки. У нас тут її називають юшка з побічками, або є, ну, взагалі у нас, якщо правду сказати, у нас декілька рецептів юшки. У кожній це як борщ. У кожної господині свій борщ. Тобто два одинакових борщі ніхто не зварить. У кожній господині борщ буде мати свій смак. Так само юшка. У кожній господині свій рецепт. Є юшка з рибацькою кашею вариться, є юшка без каші вариться, є юшка з томатом, є без томату, є з додаванням курки, є без курки. Ну, ви знаєте, що рецептів безліч. Звичайно, варто приїхати до нас обов'язково на екскурсії, щоб це все скуштувати, тому що ви залишитесь задоволені, це однозначно. Який би рецепт вам не трапився, він буде дуже смачний, неперевершений. А що ще стародавні греки чим займалися тут? Вирощували вони тут, як свідчать також дослідження, вони тут вирощували зернові культури. Тобто хліб у них був. Які саме культури, е, уточнити я вам зараз не можу, але, ну, звичайно, що було щось пшениця, просо, щось такого плану було, з чого вони робили муку, робили якісь коржі пекли, щось у них таке було, і навіть закваски робили, і пекли хліб, і всяка здоба і випічка у них також була. Звичайно, це, ці традиції дійшли до наших днів. Здоба і випічка зараз є у будь-якому населеному пункті нашої а, славної України. А, вирощували вони тут також плодові культури. А зокрема, такі е, культури, як інжир, що дуже не характерно для України, але вони привезли з собою ці саджанці. Ці саджанці тут прижилися досить добре, вони тут навіть тут у нас м'які зими, і вони тут досить добре зимують.
Вирощували тут грецький горіх, до речі, вирощували, ну, яблуня, груша, це таке, що у нас тут росло на місці, абрикоси, можливо. Оці всі культури також були у споживанні древніх греків. До речі, інжир і зараз широко культивується у нашому селі, зокрема, в нашому краю, ну, так, досить добре він зимує, він добре плодоносить, і це для нас не є якоюсь екзотичною культурою. Так, інжир у нас свій. А, далі. Далі найцікавіше. Найцікавіше в тому плані, що яких тварин розводили стародавні ольвіополіти, так, і що вони споживали, яке м'ясо. За дослідженнями, спираючись на дослідження, нам говорять, що вони споживали, зокрема, козине м'ясо і баранину. Але чим, ну, от ближче сюди до України, вже от від, від Ольвії, чим далі сюди до сільськогосподарської слуги, вибачаюсь, округи, тут були також і велика рогата худоба, була, були і корови. Корови, воли, тим паче, тим паче, що тури раніше були у дикій природі, в степу, вільно водилися, тож цілком природно, що їх греки могли одомашнити. Але з собою такі традиції з Греції вони привезли це м'ясо баранина, а також кози, але з кіз вони переважно виробляли сир.
Сири. Козине молоко, бринза, сири. Вони кіз більше тримали заради молочних продуктів. І, е, як не дивно, але і на сьогоднішній день також в нашому селі ну, дуже багато є кіз. Так, люди тримають їх просто саме так, точно так само, як і тисячі, сотні років тому. Люди тримають кіз заради молочних продуктів. У нас є прекрасна ферма «Лиманська коза». Можливо, ви про неї чули, можливо, ні, то приїдете, я обов'язково вас познайомлю з нею. І там можна і скуштувати сири. Там прекрасні сири, прекрасні кози, прекрасні хазяїни. Можна там і дегустацію провести, і з тваринами поспілкуватися. Це грецькі традиції. Грецький спадок, мабуть, нам перейшов сюди, тому що, ну, Лиманська коза не єдина ферма, яка займається у нас ем, виробництвом сирів на території навіть Станіславу. Тобто є ще декілька домогосподарств, які успішно виробляють також прекрасні сири, з якими ми знайомили обов'язково наших гостей. Ніхто не виїжджав від нас з пустими руками, тому що, ну, це варто спробувати, це просто божественні продукти. Вони навіть, ну, не зрівняються а, з магазинними сирами, ну, це взагалі навіть порівнювати нема що. А, ми навіть, я вам скажу більше, для себе купуємо не магазинні сири, ми купуємо саме домашні козині сири, які виробляють люди. А, дуже великий ряд сирів, тверді, м'які є, ну, на будь-який смак, кожен для себе знайде обов'язково щось до смаку. Е, яку ще нам культуру привели о, стародавні греки? Е, це е, Вино. Стародавні греки вживали вино. Спочатку вони завозили вино з Греції, тобто дві імпортні культури, які сюди припливали з Греції, це була оливкова олія і вино. Але згодом, так само як і інжир, сюди потрапив виноград. І греки побачили, що виноград досить добре тут себе почуває. Тобто всі оці показники, які потрібні для вирощування винограду на вино, для вироблення цукру у винограді, спеціальних там всіх цих, все це тут витримується, тут достатньо сонця, тут дуже достатньо багато сонця, і виноград тут визріває досить добре. Тому греки почали вирощувати виноград тут і виробляти вже вино тут. Звичайно, традиції ніде не ділися, вони з, з роками тільки окріпли, розвинулися, і люди тут продовжують. І в наш час тут дуже багато людей займається домашнім крафтовим виноробством. І навіть велика агрофірма є Білозерський, яка в промислових масштабах вирощує виноград для вироблення вина. З крафтовим виноробством ми також знайомимо наших гостей. Є одна, мабуть, найкраща виноробня домашня в нашому селі, куди ми обов'язково привозимо наших гостей. Хто був і зараз мене чує, той згадає це з посмішкою, тому що спогади завжди найприємніші. Дуже приємний господар, дуже смачне вино, натуральне повністю, без, без додавання спирту, без додавання цукру, все натуральне, от як є в винограді, так і воно Потім переходить у вино, тобто без всяких домішок. Ну, хто куштував, той знає, про що я розповідаю. А ми привозимо наших гостей завжди на дегустацію. Дегустація безплатна, безкоштовна. Люди дегустують, куштують, є декілька сортів вина на даний момент. І тоді вони собі вже обирають той продукт, який хочуть взяти в достатній кількості і купують. Навіть є випадки, коли люди ну, настільки, от, ну, от, був у мене такий випадок, коли люди мандрували просто Україною. Тобто вони були там в Карпатах, в Одесі, ну, всюди ж є домашнє вино, правда ж? А, і вони е, всюди по, по, понабирали того вина, і вже тут в Станіславі кажуть, боже, ще й тут вино, ну, вже ми вже нема куди брати, ну, добре, візьмемо ще й тут там трошки, ну, скуштували гарно, так, сподобалось. Так потім вони мені е, просто писали з проханням, я їм потім ще відправляла декілька разів на рік е, посилки з вином, ну, саме від нас. Тобто, наскільки добре вино, вони потім, знаєте, як порівняли все, де вони там понабирали, не знаю, <laughs> ті вина попередні, але от до душі припало саме наше станіславське вино. Тому е, дуже рекомендую приїхати і скуштувати особисто. Отже, друзі, дякую вам за увагу. Дуже рада була з вами побачитись, розповісти щось цікавеньке про наш край. Дуже чекаю перемоги, чекаю зустрічі з вами особисто. Приїжджайте до нас на Херсонщину обов'язково. Тому що все, що розказується, це добре, але все треба бачити на власні очі. Все треба куштувати. Розумієте, що гастроекскурсію ну, неможливо просто передати через екран. Так, ви побачили гарні фото, гарні відео, але ну, ви не відчули того смаку, ви не відчули того запаху, ви не відчули тої атмосфери, яка панує, наприклад, коли вже докипає ваша юшка. Так? От ви сидите е, за столом, чекаєте, а юшка вже ось-ось подається вам на стіл. Ну, ну, це зовсім інше. Тому ми обов'язково після перемоги чекаємо всіх вас до нас у гості. Я вас всіх запрошую, чекаю. Ну і слава Україні!